І яку ж спеціальність обрати?
Привіт, я раніше тебе тут не бачила. Обираєш спеціальність?
Так, але це складніше, ніж я думав.
Та тут нема нічого складного. Ходімо, я допоможу тобі визначитись. Що тобі взагалі подобається?
Мені подобається грати в комп'ютерні ігри та автомобілі.
Чудово, тоді почнемо з IT-сфери. У нас є багато різних напрямів в IT. Наприклад, спеціальність комп'ютерні науки. Тут тебе навчать створювати свої вебсайти, додатки і навіть свої комп'ютерні ігри. Спеціальність комп'ютерна інженерія підходить для тих, хто цікавиться або хоче вивчати архітектуру комп'ютера.
Цікаво. А щодо інших спеціальностей?
А тут у нас ще більший вибір. Спеціальність автомобільний транспорт орієнтована на підготовку фахівців, здатних ефективно працювати в галузі автомобільного транспорту, включаючи виробництво, обслуговування, ремонт і експлуатацію автотранспортних засобів. Цікавлять електричні системи, пристрої та їхні внутрішні механізми, то спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка ідеально підходить для тебе. Можливо, спеціальність економіка стане ідеальним варіантом, якщо тебе цікавить аналіз економічних тенденцій, вивчення фінансових процесів та управління ресурсами. У коледжі є багато спортивних секцій, де кожен зможе знайти свій улюблений вид спорту.